Сьогодні на огляді автомобіль, який я хотів купити дуже давно, навіть ще в Україні. Це Passat CC, який по факту MQB платформа, Passat B7 в фейсліфтингу. Чому фейсліфтинг іменно мені так подобається? По-перше, в нього гарніший дизайн набагато. В нього двигуни, які вже поправили масложор. Ну, не повністю забрали, але поправили. В нього DQ250 коробка, що дуже важливо, особливо після того, як я поїздив на тих новіших DQ380 на незалежній підвісці, правда, Макферсон.
Автомобіль перший.
І тепер зацініть, що Volkswagen випустив у 2012 році. От яка гарна оптика, просто чудова. В нього, от бачите, ну, вроді би мелоч, але як приємно, отак от воно переходить. У них було все гарно зроблено. Тобто, якщо б у вас була нормальна комплектація, у вас тут би була камера. Ну і звісно, що це відкривання багажника. Хром, як бачите, в Каліфорнії не поцвів, машина не погнила. В наших країнах бувають проблеми, що під ручками починається гниль, під молдингами. Ну, це вже таке вікове. Автомобіль, хочу наголосити, що 12 років. На 12-річний автомобіль зацініть, який гарний дизайн. В автомобіля найдорожча оптика і, на мою думку, одна з найкращих, яка взагалі хоч колись випускалася. Звісно, що з сьогоднішніми лазерами і так далі їй конкурувати вже важко. Но, в принципі, до там 2018 року це було одні з найкращих фар. Тобто вони мають ДХОшку тут, з Passat B6 по факту. Отут вам підсвічує, і лінза вправо-вліво, вверх-вниз їздить. Тобто, коли ця лінза нова, лампочка в ній нова, і ще корнер підсвічується поворотом, то все просто супер. Ну, звичайні тормоза, які, в принципі, предостатньо. І сама звичайна ЦЦшка. Дивіться, що для мене стало сюрпризом, панорама не з'їжджає назад. Тобто після Audi це дивно. В нас безрамочні вікна, що дуже класно, але хотів звернути увагу не на це. Зверніть увагу, як зроблена карта. Тобто, допустимо, в тої самої Q7 нової карта зроблена дешевше. І це дуже-дуже дивно, в принципі. Звернути вашу увагу на безрамочні вікна. Це в CC-шки, звісно, бонус плюс. Зеркала без мертвих зон, але в них, на відміну Гольфа 6, видно дуже багато і дуже добре. Ну, дивіться, як колись ВАГ робив машини. Бачите? Воно все м'ягеньке, воно нічого не провисає, з ним нічого не відбувається. Оце дуже м'ягесеньке. Тобто, от ви по ньому можете робити, що хочете, воно м'ягеньке. Тут вже йде контурна підсвітка, щоб ви розуміли. От, яка якось багатосоставна карта, скажімо це так. От тут м'ягесеньке. Сидіння вже з дермантину, тобто це вже не шкіра. І за це якраз ЦЦшку дуже багато хто хаяв. Але ще нормальний руль, набагато краще, до речі, не диво, ніж в Маканів і всього всякого того от всього. Бачите, тут контурна підсвіточка йде. О.
Вот. Ну, цей перемикач, але бачите, він вже soft-touch не облазить. Тут soft-touch не облазить, хоча зараз ВАГ вернувся до того, що було в Гольфа 5, і воно знову почало облазити. Да, салон вже такий старенький, тут питань нема. Дисплей в нього також, в принципі, вже старенький, але чорно-білий. Це не сама дорога навігація, але, ну, типу, вона, в принципі, є, не тупить. Двохзонний клімат, в принципі, ніхто нічого нового не придумав. Дивіться, це від Passat B6, але нічого нового кращого не придумали. Це також нічого нового кращого в сьогоднішньому вагу не придумали. Ну, звичайні такі от козирки з підсвіткою, але зацініть. Ну, це от обшите ще тканиною. Це також обшите тканиною. Тканина приємна. А оце, це вже то, чого ВАГ давним-давно не робить. Дуже м'ягенький матеріал, от будете там Суперб, другий, от щось таке. Візьміть, зауважте. Ну, в принципі, інформативне кермо, все окей. Шифтер ви, напевно, на всьому бачили. Ключ. Тобто нова Audi Q3 24-го року має ключ як в A6 2004-го. Стрілочки вже в нас роблять вверх-вниз. Ну, звук ВАГа, це, в принципі, ні з чим не зрівняєш. Хороший широкий підлокотник, який фіксується в багатьох позиціях. Немає, звісно, що ніяких USB. От, бачите, він обшитий. Так само у нас бардачок обшитий, але він закритий. Він ще закривається, як бачите. Хороша музика в автомобілі. Гарна тут підсвіточка, є, звісно, автосвітло, є датчик доща. Ну, так воно все виглядає. І коли ви закриваєте двері, у вас просто хороший такий нормальний звук. Тобто це ще той ВАГ, який я ще, в принципі, люблю. І то, в принципі, за що я його хвалю. Машина зроблена в Німеччині. Тобто це ніяка не Мексика, не Хорватія, нічого такого. Автомобіль зроблений made in Germany. Вот. Як бачите, воно тут нічого не погнилося, нічого з ним не стало. Молдинги є. В принципі, все прекрасно. Вот. Вже плавничок, антенка. Ну і такий от у нас автомобіль. Як гарно ця фара виглядає. Опа. Лінза 3-дюймова. І вона у нас зараз поїхала вверх-вниз, вправо-вліво. Опа. І вона в повороті так само, до вас дивиться. І бачите, як вивертається колесо, у вас вмикається отут от підсвіточка. Просто бомба. Ну і омивачі фар, звісно, що. Більше так не роблять. Два ущільнювачі, тобто зроблено нормально. Регулювання сидіння, як бачите, в Q7 нової нічим воно не відрізняється. Ну і що, пішли ж під капот, то що всіх цікавить. Хороший телевізор, тобто в будь-якому ударі, не так, як у вас там Гольфа 7 зараз, да? От ви тут відкрутили, у вас телевізор великий, гарний, хороша решітка, воно все добре зроблено. На жаль, один замок, воно все металеве, також можна би було зробити алюміньку. Но у вас ще два вентилятори, на відміну від Гольфа 7.
Воно у вас ще все зроблено на віка. Ваш чугунний блок. По чому ви завжди бачите, що це Ген 2? Ось ви маєте бачок ось такої форми, і це завжди буде Ген 2 двигун. Він вже на ланцюгу, ну, в принципі, він перед тим був на ланцюгу, але тут мається на увазі, що нема проблем. В нього ще він-код стоїть ось тут, не тут на полці. В нього телевізор кріпиться до лонжеронів, а не до підсилювача бампера, як це зроблено в Гольфа 7. Ну, коротше, Гольф 7 і Octavia 7 — це вже то, коли ВАГ здешевив автомобілі і в нього вже нічого доброго не було. Дивіться, тут буває ця мембрана пропускає масло. Масложор, якщо мембрана погана, 300 грам може бути на 1000, може бути на більше. Ще стабільний, ну, стандартний витратомір повітря там стоїть, також можете по цьому зауважити. Звичайні катушки, які всі міняють на червоні. Цей автомобіль був куплений дешево, тому що була фігова катушка. Ланцюг на цих автомобілях ходить до 200 тисяч. В принципі, можна і на 120 покласти. Тепер саме цікаве, якщо ви ставите сюди К04 турбіну, це 340 кінських сил на стенді, шестиступка мокра, це витримує без проблем, DSG настроєно дуже класно, зараз я вам в ходу покажу. Ну, звичайна ваковська та кришечка, да, звичайний впуск, все звичайне. Продувочка каталізатора, яка завжди всіх б'є чек. Ну і в принципі, напевно, на тому все. Двигун, звісно, поперек, 200 кінських сил по заводу, Stage 2 там щось 280, ну тобто це вже не спорткар, але їздити на ньому ще буде класно. Ну і виглядає він, як на мене, сьогодні сучасно. Да? Тобто можна взяти Audi A7, але в Audi A7 з Америки конкретно є дуже велика проблема. Це 3.0 TFSI двигун. А з цим авто можна жити. Витрата палива, ну, порядка 15 місто і там 8 траса. Може бути, звісно, що менше. Ну, так це все виглядає. В принципі, запчастини є. Крім фар, все коштує більш ніж вміняємих грошей. Там ніяких радарів, дістроніків, нічого такого на ньому нема. Та й, в принципі, дивлячись по прикладу B8 Passatів, то <laughs> воно не сильно добре і працює, чесно кажучи. Ну, ще раз от вам хочу наголосити. Хороший автомобіль, за мало грошей, типовий ВАГ на, ще раз повторяюся, на чугунному блоці, на реально роздвоєному хорошому вихлопі. В принципі, там з проблем бувають ущільнювачі, в них йдуть в Україні і вже треба їх міняти, тому що може підтікати вода. Ну, да, панорама неприємно, що не зсувається, але будемо чесні, як часто ви її будете зсувати і так далі. Хороший кліренс, дешево в обслуговуванні по ходовій, нормально рулиться. Ну, в принципі, ніяких проблем нема. Лампочки, фари міняєте, і вона у вас просто бомба. Я думаю, що європейські ЦЦшки могли бути з дістроніком під емблемкою, тому що все під це підготовлено, але, ну, не знаю, думаю, що не наш варіант. Дивіться, да? Ключик у нас там, може бути, звісно, безключовий доступ. В принципі, обдув все нормально, по місцю в салоні більш ніж достатньо. Ну, якщо вам ви двохметровий і вам треба сісти ззаді, це явно не той автомобіль, до якого вам бажано прагнути, скажімо так. Ну, от треба бути уважним, в принципі, до звісів, тому що вони, в принципі, можуть мордою клювати, але, в принципі, якихось там глобальних таких Проблем критичних з цим немає. Тобто машина класна, машина керована, в неї завжди по заводу ззаді незалежна підвіска. Тобто це, я ще кажу, це ще по суті Passat B7, це ліфтовий B6 поправлений по технічці, а це по факту є Passat B7, який типу здорожчає. Ну от і все. Хотілося б мультимедійний щиток. Каталися, до речі, на Passat, на Arteon. Arteon, в принципі, їде класно, тому що вже Gen 3B двигун, там, по-моєму, 245 коней, їде прям дуже бодро. Вже велика у вас тут навігація стоїть, тобто камера вже там класна. Але ну, заплатити за Passat так само, як коштує Audi A5, ну це вже перебор. Напевно, що проблема CC-шки була в тому, що вона коштувала дорожче, чим коштують, там, не знаю, Passat B7 чи якісь там конкуренти типу Ford Mondeo на момент, коли вони були нові. Зараз же це дуже хороший автомобіль за свої гроші. І, до речі, на рахунок ергономіки все класно розташовано, все супер. Єдине, от ВАГ вам нагадує, ви не доплатили. В них може бути в європейців автопаркування. А, і, до речі, зауважте, як тримає пробіг. От, тобто нічого не порвано, не заюзано. Оці от штуки, як поляки люблять на любій машині погризти ручки. Тут то не погрижено. І зауважте, в нашого автомобіля 122 милі пробігу. До речі, має датчик тиску в шинах. Ну, тобто автомобіль прям на свій час тупо клас. Так от, саме головне в цьому автомобілі, що ви його получаєте задешево і в обслуговуванні він коштує нормальних, адекватних грошей. Да, газ ви на нього не поставите, але думаю, вже нікому він сьогодні не треба. Головне його взяти з нормальним пробігом і не гнилого. І, в принципі, будете насолоджуватися, як там дешево, сердито і швидко, в принципі, якщо вам дуже треба. Зашиєте Stage 2, ті мотори виїжджають 300 тисяч вообще без проблем. На рахунок коробки DSG 6 DQ250, яка відстроєна просто ідеально, з якої там до 350 тисяч нема проблем ні з мехатроніком, ні з щепленням, ні з демпфером, ні з чим. Тобто оцей автомобіль не робить того, що я бомблю, просто бомблю на гольфах сьомих. Тобто, ну, гольф 7, а третя була, да, DQ381, ви рушаєтесь, він бу! Машина робить пінок такий, грубо кажучи. І знову ж таки, коли ви тормозите на ній, вона теж, от зауважте, вона повністю м'ягесенько, плавно зупинилася. Да? Тобто ніяких ще пінків, нічого нема. Було дуже багато вже автомобілів на DQ381, ти як зупиняєшся, вона так підтикає собі першу передачу, робить бу. Немає старт-стопу, тобто не потрібно ніякого допоміжного насоса в коробку, який в них всіх втикає тепер на DQ381. Тобто це дуже класний автомобіль, який, в принципі, якщо вас все влаштовує, можна собі лишати надовго і жити з ним взагалі без проблем. І я рахую, що по дизайну він буде актуальний ще довго. Мені особисто в цьому авто бракує мертвих зон, камери заднього виду.
Це, й, напевно, в принципі, ну, можна було, звісно, завести якусь музику, типу Бозе. Ну, але не катастрофа, скажімо так, завжди можна доставити. Все решта в цьому автомобілі є, і на кожен день цього більш ніж достатньо. До речі, досить комфортний, сприймає комфортно всі нерівності, при тому всьому керований. Єдине, що за Gen 2 двигун, це не твінскрольні турбіни, нічого такого, то присутня, ну, особливо якщо ви поїздили на Gen 3, Gen 4 двигунах, ви відчуваєте таку хорошу турбояму. Тобто для мене було таким подивом, що автомобіль має такий непоганий до 2000 затуп. В принципі, можливо, тому що ми міняли катушку і тут, напевно, що підзабитий каталізатор, но 300 км з того часу ми вже проїхали, тому, ну, таке. Golf 6 теж був на DSG, він був набагато більш рваний, він більш жорстко сприймав всі нерівності, тому, в принципі, CC-шкою я прям задоволений. Бачите, як в Каліфорнії на червоне світло на Камрі, а? Грузинська кров чи армянська? Автомобіля зацініть. Ні скрипів, ні рипів, ніяких посторонніх шумів, нічого від салону немає на 200 тисяч пробігу. Ніяких жучків, взагалі абсолютно нічого. Автомобіль тихесенько долає всі перешкоди, воно нічого не рипить, нічого такого нема. Ну, звісно, там мінус 30, да, зимою будуть рипіти вікна. Да, це такий нюанс, але всі люди, які мають безрамочні вікна, будуть мати цю проблему. Як бачите, автомобіль рушається без жодних, жодних ривків. Хочу це нагадати всім власникам нового Volkswagen, що колись було добре, а зробили вони погано. Іменно тому сьогодні заводи Volkswagen в Німеччині банкрутують, закриваються, людей скорочують. А оце були автомобілі, за які люди полюбили Volkswagen. Можна накатити Stage 2 і дуже гарно їхати. В той момент конкурентів в них, в принципі, не дуже то й було. Ні по грошах, ні по технологіях, ні по чому. Ну, але вони дуже успішно це провтикали. Тому сьогодні падіння Volkswagen буде дуже стрімке і потім відвоювати свою, так сказати, славу буде важко. Цей автомобіль можна, до речі, купити з 2.0 дизель двигуном, що буде дуже економічно, з цією самою коробкою, і буде, в принципі, дуже добре. По суті, CC-шка на 200 кінських сил 2.0 TFSI це є аналог Octavia RS. Octavia RS єдине, чим буде відрізнятися, це те, що в неї спереді будуть важелі з металу, а тут з алюмінію. Всього-навсього. А так, це повністю аналогічний автомобіль. Це жорстчі стійки, це інші тормоза більші. Ну, тобто, кажу, це не Octavia, це Octavia RS. Тобто Octavia і Octavia RS мають між собою, в принципі, відмінності. Ну, так само це стосується софту. Ну, але однозначно, якщо відбирати між цими автомобілями, я би однозначно взяв Passat CC. Ну, тому що все-таки Шкода Octavia RS це, ну, шкода. Ви будете мати здешевлені матеріали, ви будете мати багато чого здешевленого. А в Passat все-таки буде Покраще, виглядає він симпатичніше і думаю, продати його потім буде нічим не важче. Хоча це рахується у всіх країнах світу не ліквід. Чому не ліквід? Тому що коштує дорожче Октавія. Бувайте перемикати DSG в спорт режим, коли ви стоїте в взаємозамінні запчастини, тобто радіо, коробка передач, двигун, воно все взаємозамінне і з тим всім, в принципі, немає ніяких проблем. Тобто воно все ви купили бушне на шроті, поставили, і наявності того прям дуже багато. Причому можете купити від B7, можете купити від якоїсь Шкоди, і воно все стає без проблем. Чого не можна сказати, там, допустим, про новий Seat Leon там, 21-го року, там вже DSG не стає. Від не до автомобіля, не до компанії Porsche, дивіться, звичайного Passat задіє обдув. До речі, зацініть от підголовники, да? В нього от тут є регулювання вперед-назад, і це прям дуже класна штука. От, ззаді місце, бачите, на три людини, ну і тут виїмка під вашу голову. Ну, так буває. Ну, але місця, блін, більш ніж достатньо. Сидіння, до речі, зручні, але в Audi, якщо є викидушка під коліна, то Audi, в принципі, краще. Бачите, ще нічого не здешевлювали в той момент. Passat все. Бачите, чого бракує? Опа, нема ручок. Підсвітка Volkswagen CC 2013 рік. Дивіться, як гарно це виглядає. Да, машини попахуються стариною, але вон, дивіться, навіть на задніх цих є. Сіточки на ручки, звісно, що теж присутні. Нормальна машина. Коротше, за таким Passatом торгувалися всю ніч, бо ми були не перші, хто написали. Коротше, домовились на двушку, виставлений за 2500, 122 милі пробігу, clean title, на номерах до 24-го року. Зараз вам покажу самий основний нюанс, крім мотора. От така от штука. Може бути катушка, може бути свічка, може бути щось по проводці. Ну, коротше, така от машина. 1800 доларів, Лос-Анджелес, Каліфорнія. Carfax пише 8 на retail, реальна ціна продажі, ну, я думаю, тисяч 5 в кращому випадку, ну, але ще ремонт. На панорамі з тріснутим лобачом. В принципі, хороший салон, не замаханий, бо вони, як правило, з порваними сидіннями і так далі. На хорошій комплектації. Так що отак от.
Наступний день, от ми все, що ми купили, і от як працює двигун. От вам і маєте Passat CC. Катушка 30 в автозоні, би не хотілося чекати. Свічки 60 з таксом. Коротше, 100 баксів. Обслуговують автомобілі. Машини тиждень назад був сервіс. Я вже мовчу про те, що катушка втикнула. Їдемо на ЦЦшці міняти лобове скло. По Ван Найсу. Ось такий от лопач. Поїхали міняти лопач. 225 з роботою, зранку написав, в обід міняю. Міняли лобове, 225 доларів. Зранку я написав, от в обід ми вже їдемо знову. Півгодини міняли. Лобове у нас поміняне. Зараз станеться чудо, за яке, звісно, що ніхто не доплатить. Це просто буде, скажімо так, легше продати. От, лобове у нас вже нове. Опа, он так трошки неприємно виявилося з дахом. То я думав витягнути, звісно, щоб в Україні всі витягнули. Ну, навіть не знайшлося нормальної монтировки, тому рухати не буду. Ну, можна, якщо хочеш. Машина в рідній фарбі. Визнати фіаско. В Штатах вже перепробувалося кучу паст, кучу кругів, різні поліровочні машинки. Ну, стало краще, але, типа, звісно, не то. Не то, що би могло бути. В Україні це займало 5 хвилин і було good.